Земля кругла, бо все тягнеться до середини, так зробила гравітація. Ми не тонемо, бо всередині повітря. Кулька летить догори, бо в ній гелій, а гелій легший за повітря. Тінь іде попереду, бо сонечко світить ззаду. Веселка з'являється, коли сонечко світить крізь крапельки дощу. Вітер рухає листя, бо повітря теж може бігати. Сніг білий, бо всі кольори світла у ньому змішались. Вітер рухає листя, бо повітря теж може бігати. Місяць видно вдень, бо сонце світить на нього навіть зараз. Полум'я гаряче, бо воно робить світло і тепло. Блискавка блимає, коли хмарки торкаються одна одну. Дощ іде, бо хмарки діляться водою з землею. Сонце сходить, бо земля крутиться, і ми повертаємось до світла. Місяць змінює форму, бо ми бачимо, як сонце його освітлює з різних боків.
Земля кругла, а море не виливається, бо гравітація все тримає.
У космосі не падають, бо всі там летять разом із землею.
Зірки мерехтять, бо їхнє світло проходить крізь повітря, що рухається.
З вулкана йде дим, бо всередині гаряче і виходить пара. Компас показує на північ, бо всередині магніт тягнеться до полюса землі.